Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі мультитули торгівельної марки Roxon, огляд та порівняння чотирьох найпопулярніших моделей, такі як Storm S801S, Phantom S802, Mini M2 та Spark. Спільного між усіма мультитулами є те, що в них присутні пласкогубці з кусачками, ніж, пилка по дереву, різного типу відкривашки. В мультитулах Storm, Phantom та M2 присутні ножиці. Особливістю моделі Storm є наявність штопору, напилка та викрутки стандартного розміру з додатковими бітами. Біти також стандартного розміру, що через перехідник можливо використовувати з викруткою мультитула. Також присутня пилка по дереву, пласкогубці з кусачками, ножиці, ніж, ось такого вигляду відкривашка, стропоріз та шило. Ось так мультитул виглядає в складеному стані. Також присутній стеклобій. Особливістю моделі Phantom є те, що тут можливо замінити лезо, знімається кришка, лезо та можна замінити. Фіксація кришки також відбувається дуже просто. Додаткове лезо в комплект не входить та придбається окремо. Також ножиці та є можливість замінити ножі на кусачках плоскогубців, які входять в комплект. Пилка ось такого вигляду відкривашка одна, друга, шило, викрутка, 9 додаткових біт маленького розміру з перехідником. Особливістю моделі M2 Mini є його компактність, також присутні ножиці, викрутка з комплектом додаткових біт, маленьке шило, напилок, ніж, ось такого вигляду відкривашка та ще одне шило. Особливістю компактність на відміну від інших моделей.
Особливістю моделі Spark є те, що ручки виконані з нейлону та він чорного кольору. Також присутня пилка, плоскогубці з кусачками, ніж, ось такого вигляду відкривашка, викрутка та шило. Також присутнє магнієве шеркало. В мультитулах М2 та Spark присутні кліпси для зручності носіння в кармані. Всі мультитули оснащені чохлами. В мультитулах Storm та Phantom чохли більш пружні та застібка на кнопці. Також присутня можливість фіксації чохла на ремні. В мультитулах М2 та Spark чохли виготовлені зі зносостійкої тканини, застібка на липучці.